За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Приїхали на футбольний матч, а опинилися на судовому засіданні. Співробітники Білоруського комітету державної безпеки затримали п'ятнадцятьох українців. Сталося це дев'ятого жовтня у містечку Борисів після матчу збірних Білорусі та України.
За тією інформацією, яку ми маємо від нашого посольства, нашим громадянам інкримінують, зокрема, розклеювання листівок.
Цілий день в п'ятницю затриманим українцям довелося провести у суді міста Борисова. Шістьох фанатів арештували на п'ять днів, одного на десять. Всім іншим українцям довелося заплатити штраф. Наших земляків звинуватили у нецензурній лайці. У свою чергу білоруські ЗМІ підозрюють, що українців затримали не через якісь там листівки, а через пісні, які вони співали на стадіоні. Уболівальники обох збірних під час гри перегукувалися гаслами «Слава Україні» і «Живе Білорусь». Після цього вони спільно виконали нецензурну пісню про президента Росії.